Добрий день, дорогі друзі! З вами я, Тетяна Григорівна. Запрошую вас у мандрівку. Сьогоднішня тема – розвиток мовлення, екскурсія до музею літературного героя Шерлок Холмс, Лондон, Великобританія. Метою уроку є надолужити прогалини у знаннях з теми «Розслідуємо детективні історії», забезпечити засвоєння інформації про музей Шерлока Холмса у Лондоні та влаштувати віртуальну екскурсію музеєм, формувати вміння аналізувати факти, порівнювати твори та їх авторів, розвивати критичне мислення, а також творче мислення і творчі здібності, виховувати впевненість у своїх силах, повагу до світової літературної спадщини та до своєї батьківщини, до свого народу. Епіграфом до уроку є слова Шерлока Холмса. Ви дивитеся, але ви не спостерігаєте. А це велика різниця. Подумаємо, чому це?
А зараз пропоную пригадати деякі терміни. Що таке детектив? Кого вважають засновником детективного жанру? Назвіть найяскравіших представників детективного жанру у світовій літературі і в українській. Подумали?
Детектив – це англійське слово з латинським коренем. Означає різновид пригодницької літератури, передовсім прозові твори, у яких розвивається певна таємниця, розкривається, пов'язана із якимось злочином. Бувають різні види детективної літератури, наприклад, поліцейська, молодіжний детектив, психологічний, інтелектуальний, гумористичний або навіть жіночий детектив та багато інших. А які види детективів подобаються вам? Засновником детективного жанру вважають американського письменника Едгара Аллана По. Чому поруч із цим письменником постійно зображують ворона? Чому цей птах став символом творчості По?
У тисяча вісімсот сорок п'ятому році вийшов друком вірш «Ворон» Едгара По, The Raven в перекладі. Містичний, символічний, звуковий. Він прославив письменника ще до детективних оповідань, ще до «Золотого жука», якого ми читали. Тому він є символом Едгара По. Є дуже багато світових суперзірок у детективному жанрі, але імена деяких яскравіші і чуємо ми їх частіше. Ну, наприклад, Вілкі Колінз, один із засновників жанру детектив у літературі, близький друг Чарльза Діккенса, автор «Жінки у білому» та «Місячного каменю». Агата Крісті, неперевершена королева детективу. З-під її пера вийшли Еркюль Пуаро, Місіс Марпл, Шпигуни Томмі і Тапенс. Книги Крісті видані тиражем понад два мільярди екземплярів, це, до речі, рекорд, і перекладені більш ніж ста мовами світу. Моя особиста порада. Обов'язково ознайомтесь з творчістю Агати Крісті. Надзвичайно цікава авторка. Ну і, звичайно, Ян Флемінг, літературний батько Джеймса Бонда, агента нуль нуль сім з ліцензією на убивство. Можливо, фільми з ним дивилися? Це екранізація якраз таки творчості Яна Флемінга. Британці його обожнюють. Але й в Україні теж є свої письменники-детективи. Наприклад, Андрій Кокотюха, Євгенія Кононенко, Олексій Волков. Моя маленька порада – обов'язково прочитайте детективи Євгенії Кононенко «Імітація» і «Зрада». Надзвичайно цікаві.
А тепер пригадайте тему сьогоднішнього уроку. У нас же екскурсія до музею Шерлока Холмса.
Музей Шерлока Холмса – це лондонський будинок-музей легендарного детектива Шерлока Холмса, літературного персонажа, створеного сером Артуром Конан Дойлем. Бачите фото? Це вхід до музею. Цікаво, що за творами Конан Дойля Шерлок Холмс і його друг лікар Джон Ватсон жили у квартирою за, за, у квартирі за адресою Бейкер-стріт, двісті двадцять один бі з тисяча вісімсот вісімдесят першого по тисяча дев'ятсот четвертий роки. Але на той момент у Лондоні не існувало такої адреси, хоч сама вулиця вже була. Згодом, при продовженні Бейкер-стріт, цей номер був присвоєний одному з будинків, де пізніше створили музей Шерлока Холмса. Запрошую вас на віртуальну екскурсію музеєм.
На першому поверсі, погляньте на фото, ми знайдемо сувенірний магазин та невеличкий передпокій. На другому – вітальня та спальня Шерлока Холмса. На третьому поверсі розташовані кімнати Ватсона і місіс Хадсон, домоправительки. На четвертому – господарські приміщення, туалет та комора. А зараз у нас фізкульт-хвилинка. Повторюйте за псом Патроном.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся.
Інтер'єр будинку відповідає описам, які знаходимо у творах Конан Дойля. У музеї можна знайти багато предметів, знайомих читачам. А саме, дерсталкер – тип англійського головного убору, який носили в сільській місцевості, на полюванні, зокрема під час полювання оленів. Інші назви – капелюх мисливця за оленями, кепка з двома козирками, твідовий шолом. Часто його звуть капелюхом Шерлока Холмса, завдяки тому, що саме цей головний убір носив знаменитий детектив. Надалі дерсталкер став типовим капелюхом для осіб цієї професії, переважно на карикатурах і в мультфільмах. Люлька – пристрій для куріння тютюну. Шерлок часто зловживав нею. Армійський револьвер лікаря Ватсона. Скрипка – музичний інструмент, на якому грав відомий детектив. Чай – традиційний напій англійців. Ну і, звичайно, вівсянка – улюблений сніданок Шерлока. Погляньте на фото, якраз дуже гарно все видно. А зараз невеличка екскурсія.
Відвідувачі музею можуть оглянути квартиру знаменитого детектива і його друга, ознайомитися з предметами їхнього побуту, посидіти в кріслі перед каміном та сфотографуватися на пам'ять, а також придбати сувенірів, більшість з яких пов'язана із Шерлоком Холмсом. Погляньте на відео, ось і скрипка, і головний убір, і навіть друкарська машинка. Будівлю музею було зареєстровано як будинок з мебльованими кімнатами в період з тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Таким чином, це не лише будинок-музей Шерлока Холмса, а й класичний приклад лондонського прибуткового будинку кінця дев'ятнадцятого століття. Музей відкрито щоденно з дев'ятої тридцять до вісімнадцятої тридцять, тож заходьте, якщо будете поруч. Ціна вхідного квитка для дорослого становить вісім фунтів стерлінгів. У музеї дозволена безкоштовна фото і відеозйомка. Гляньте, а це екскурсовод. На четвертому поверсі на окремому столі є книга візитів. Там можете записати свої враження. Ось револьвер Хадсона, бачите? Книги, різні цікаві експонати, пов'язані із Шерлоком Холмсом. Гляньте, собака Баскервілів, мабуть. У музеї завжди дуже багато відвідувачів, адже образ Шерлока Холмса всесвітньо відомий, і всі туристи у Лондоні обов'язково хочуть побачити, що ж там такого цікавого. Бачите, навіть воскові фігури є. Ось такі чудернацькі. Давайте поміркуємо. Шерлок – це людина, яка ніколи не жила, але ніколи не помре. Герберт Веллс таке про нього писав. Як ви розумієте цю цитату? Ви погоджуєтеся з нею?
Шерлок – улюблений персонаж багатьох ще з дитинства. Можливо, тому, що його часто можна побачити на екрані. Наприклад, фільми Гая Річі дві тисячі дев'ятого та дві тисячі одинадцятого років. Або ж нові фільми від Нетфлікса про сестру Шерлока Холмса Енолу Холмс, теж дуже цікаві. А також всесвітньо відомий серіал із Бенедиктом Кембербетчем в головній ролі, який виходив з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Пропоную подивитися уривок із фільму дві тисячі дев'ятого року Гая Річі.
Не заперечую, але не у нас вдома. Дай поправлю.
Холмс.
М.
Ви рано.
До неподобства.
Міс Мері Морстен.
О, боже мій, дуже приємно. Я не розумію, чому він досі нас не познайомив.
І справді.
Я теж дуже рада. Я давно мріяла познайомитися з вами, містере Холмс. Стільки про вас чула. Я захоплююсь детективними романами Уілкі Колінз, По.
Так і є.
Хоча іноді все це здається трохи надуманим. Висновки ґрунтуються на таких незначних деталях.
Я б не погодився. Насправді, ці деталі, як на мене, найважливіші. Візьміть Ватсона.
Якраз збираюсь.
Його тростина із африканської цикропії, а всередині лезо із дуже міцної сталі. Такими нагороджували ветеранів англо-афганської війни. Отже, він видатний солдат, сильний, відважний, людина діла. І гарний, як усі військові. А зараз перевірю кишені. О, квиток на боксерський матч. Я роблю висновок, що він гравець. Здається, ваше придане під загрозою.
Ці дні давно в минулому.
Не так давно. Він спускав квартплату і не раз.
Треба зважити на те, містере Холмс, що ви знаєте Джона давно. А що скажете про незнайомця? Наприклад, про мене.
Про вас.
Я не думаю, що це не за вечерею.
Я не знаю, чи це іншим разом.
Я чекаю.
Чекаєте?
Здається, ми це обговорювали.
Леді чекає. Ви гувернантка.
Вгадали.
Так вгадав. Може, ми... Офіціант?
Вашому учню вісім років.
Чарлі поки що сім.
Чарлі, он як. Він високий на зріст і вилив на вас чорнило.
Є чорнило на обличчі?
Нічого на ньому немає.
Взагалі-то є дві плями за вухом. Китайську туш майже неможливо змити. Так, це було досить зухвало з його боку, але ви дуже досвідчена і не були з ним суворі, тому леді, на яку ви працюєте, позичила вам намисто. Східні перлини, діаманти, рубіни – це навряд чи власність гувернантки. Та прикраси, які ви не носите, кажуть ще більше.
Холмс.
Ви заручались. Каблучки нема, але світліша шкіра на її місці підказує, що ви були за кордоном, де носили її, аж доки не дізнались про її справжню невелику вартість, і тоді, розірвавши заручини, ви вернулись до Англії шукати кращого доктора, мабуть.
Усе цілком вірно, містере Холмс, окрім одного. Я не кидала його, він загинув.
Дякую, друже.
Ось такий цікавий уривок. Бачите, Шерлок Холмс е, користується методом дедукції. Чи чули ви колись про метод, про дедуктивний метод? Це спосіб дослідження, заснований на дедукції. А дедукція – це спосіб розмірковування, при якому нова думка або висновок приводять шляхом роздумів над багатьма іншими думками і фактами. Тобто з багатьох маленьких одна велика думка. Ну і невеличкий підсумок. Гляньте на картинки і пригадайте, про що ми говорили сьогодні на уроці. Згадали? Звичайно, під номер один пригоди Шерлока Холмса. Ось він. Таке трішечки карикатурне зображення. Друга – Едгар Аллан По. Ворон – це його символ і незмінний атрибут. Третя – це, звичайно ж, музей Шерлока Холмса, наша віртуальна екскурсія. Сподобалась вона вам? Чи хотіли б ви побувати у цьому музеї? Цікаво, який би сувенір із сувенірної лавки ви купили на згадку про цю цікаву подорож? Під номером чотири – адаптації вічного образу на екрані. Адже молодий Бенедикт Кембербетч завжди асоціюється саме з героєм Конан Дойля. А що пригадали ви? Ну і переходимо до домашнього завдання. Воно сьогодні письмове. Уявіть себе автором детективного твору. Створіть основу, таку канву для майбутнього оповідання чи роману. Коротко запишіть, який злочин відбувся, хто злочинець, хто жертва, чи хто постраждав, хто виконуватиме у вас роль детектива і розслідуватиме злочин. Можливо, ви придумаєте нового вічного образа, чи будете скористуєтесь кимось із уже відомих вам. Легран, Шерлок Холмс і доктор Ватсон, Еркюль Пуаро. Не забудьте написати, які мотиви злочину, адже просто так ніхто нічого не робить, правда?
Подумайте, можливо, ця канва стане основою для вашого майбутнього роману чи оповідання детективного. Можливо, вам сподобається і наступним автором Шерлока Холмса будете саме ви, наступним Конан Дойлем. Бажаю вам успіху! Нехай цей невеличкий урок стане для вас стимулом для подальшого вивчення теми. Артур Конан Дойл – це не лише пістрява стрічка, запам'ятайте. Бажаю вам натхнення та успіхів у навчанні. Дякую за увагу!